Привіт! Сьогодні ми приїхали на дачу. Будемо саджати капусту, насіння, яке придбала. Чоловік пішов відкривати ворота, зараз будемо заїжджати та трішки працювати. Всім гарного дня та продуктивного! Дівчата, дивіться, яка краса! Вже нарциси квітнуть, боже, як гарно! Зараз вам покажу ще трішки ближче. Боже, пташки співають, просто неймовірно. Боже, як гарно! Природа оживає, а бджілки, як гудуть бджілки, просто, не знаю, чутно вам чи ні, але це просто щось неймовірно. Які гарнюнькі. Наче маленьке сонечко. Вон біленький в мене кущик. Теж гарні. Дуже-дуже люблю весну. Піони, які вже великі. Клас. Обожнюю дачу. Зроблю вам маленький огляд, що я взяла. Капуста, тут є брокколі 3 штучки, 3 штучки цвітної, та тут два кущика ранньої, надранньої, як сказали, та ранньої капусти. Це спірея, Red Gold, чи наче, якщо не помиляюся. Це монарда, вона червоним буде цвісти. І це, забула вже, як називається, десь на листочку записано. В общем, так що ось так. Будемо працювати та саджати.
В АТБ колись купляла ранункулюс чи лютик, вибачте, лютик це. Ну, не знаю, такі ось. Бачите, корінці. Зараз замочу їх ненадовго. Та потім втикну землю, бо сьогодні на базарі один кущик стояв 80 гривень. Тому спробуємо самі виростити. У мене невеличка перерва на чай, бо щось трошки горло болить. Це ці вазончики я покупала в Аврорі по 60 чи по 40 чимось гривень. Сюди посадила сортові тюльпани. Один вже там набухає, буде цвісти. Щойно розсипала, граблі ще стоять, <laughs> газон, нове насіння підсипала, бо він у нас такий трошки кволий. Ось. Чекаємо на красу. Нарциси вже цвітуть. І ще там дуже багато буде цвісти нарцисів. Так, зараз. Боже, як гарно співають пташки. Просто неймовірно. Ось тут я біля цієї кучі, пам'ятаєте, я вам казала, що хочу тут таке, щоб цвіло різнокольоровим, були квіти різнокольорові, кусти декоративні, щось. Ну, ось сьогодні я вже на базарі у бабці придбала спірею ред, якось там ред, <laughs> не знаю як. Ось. Просто клас. Щось у кого стройка йде, всі строяться. А я не знаю, вам ви бачите чи ні, скільки вже літає якихось комах. Чи то маленькі бджілки. Я сподіваюся, що це вони, що це не якісь шкідники. Їх дуже-дуже багато. Красунчики жовті. Зараз я вам покажу свою смородину. Я просто не маю слів. Дуже засмучена, тому що на листі вже з'явилися ці червоні кучеряві якісь там п'ятна червоні. Ось, бачите, воно ще не встигло вилізти, а вже просто. До речі, що це таке? Їх дуже багато. Це які довгоносики, чи що воно таке? Ой, вибачте. Вони обліпили всю ось цей, як його, можжевельник.
Їх дуже багато на ньому, на смородині. Там наша тепличка вже сьогодні посадила все, що хотіла. Чоловік накриває, то буде, надіюсь, робити нову ще одну. Там морквинка росте, тут бурячок росте, і там бурячок росте. Щось у нас на дощик збирається, я щойно потравила дерева. Так завжди. Сподіваюся, що трохи його не буде, щоб препарат схватився. Купила якісь 30 Б чи В, як правильно, не знаю. Будемо дивитись, бо ця смородина, я просто у шоці, якщо чесно. Відкрила сьогодні гортензію. Ця вже в мене третій рік. Вона жодного разу не цвіла. Я вже дуже сердита на неї. Ну, не знаю, бачите, ось така от. Погано, мабуть, прикривала. Потрібно більше укривного матеріалу. Зараз вам другу покажу теж. Красунчики. Сьогодні купила ще у бабці на базарі яснотка. Бачите? Ось така яснотка, каже, буде цвісти фіолетовим. Гарні які. Так. Тут взагалі обнять і плакать. Інших слів немає. Просто ось. Та сфокусуйся вже, бачите? Так, кожна, кожна. Ось померзла. Не знаю, що з цього вийде. Мені дуже шкода. Так гарно цвіла вона в тому році. Забула, як ці квітки називаються, також будуть зацвітати. Тут біленькі. І ось там також біленькі не збираються пуп'янки. Ледь не забула зняти вам красу. Дивіться, ботанічні тюльпани. На камеру вони здаються трошки білими, але вони мають такий легкий кремовий відтінок. Клас, яка краса.
Бджілки гудуть. Цікаво, тут щось виросте чи ні. Хоча щось є, бачите? Тут, ось тут он є. Щось там буде цвісти. Так, ну що, все, що можна, підживила. Троянди підживила попілом. Хвойні підживила, тюльпани навіть підживила. У мене є ще, не знаю, як на українській мові, вибачайте, голубіка. Також її підживила. До речі, вона в мене вже, вона ось там у мене, вже третій рік. І вона жодного разу не цвіла. Або вона також мерзне, або їй щось не підходить. Хоча постійно вношу добриво, спеціально для неї викупляю і поки що нічого. Жодного разу не куштувала її ягід. Ось. Ось так. Щойно сапала на тому тижні і знову росте бур'ян. Дивіться, яке там небо чорне. Ще й гримить. А тут чоловік на фоні робить мені ще одну грядку. Так, обрізала лаванду, і вже зелененький відходить. Обожнюю лаванду. Газон засипала новим насінням. Дерева ще раз потравила. Ну, піду зараз на полуницю, спробую знайти, якщо вона там залишилась після осені, буду вичищати, бо замовила ще іншу. Буду досаджувати, бо багато не прийнялося, на жаль. Нічого, все буде добре. Невеличкий огляд, яким я користуюсь добривами. Ось це я купила для гортензій, бо в мене є таке ось для хвойних. Я вже підживила ось таким одні, а інші, ті, що більш старші, ось таким підживила. Потім я підживила ще лохину, так, та обробила дерева. Зараз я вам покажу. Ось таким препаратом, я вже казала. Але щось, мені здається, скоро піде дощ. Ну, ось. До речі, газонна трава в мене була ось така. Це найдешевша, яка була в Епіцентрі. Я купила ще осінню.
Наперед думаю, бо, звичайно, все дорожчає, тому всю я траву розсипала. Її тут дуже багато і вистачає. У мене ще трошки залишилося на цю територію. Я, бачите, навіть видно, досить щільно посипала траву. Так, ось тут я посадила кріп. Бачите, там біленьким пісочком собі посипала, щоб знати, де що росте та не забудь. Оце один рядочок петрушки. А там просто колом таким викопала, перекопала і два кола посадила два види кріпу. А, до речі, тут ще в мене <laughs> редиска. Її так багато було в пакеті, що я вже не знала, де її садити. Ось так. Ой, піони вже дуже-дуже великі, гарні. Красота. Бджілки гудуть. Нарциси. Хоста. Так, ось моя капустинка. 5 кустиків. Будьте здорові. І вон капуста. Ну, подивимось, що виросте. Так, ось мені зробив чоловік ще одну грядку. І ось таку маленьку буде. Тепер у мене буде 3 грядки. Залишилось землі наносить і буде клас. Вирішили її сюди поставити. Спочатку хотіла туди поставити, але вирішили сюди, бо тут більше сонечка. Це купа попілу залишилась від дров. Так, це я тут попрацювала з полуницею. Ось де біленьке, то залишилося, а, на жаль, дуже багато пропало, бо я невірно її посадила. Тут я ще пересапала, вилами перекопала, підготовила таку ділянку до майбутньої полуниці. Чоловік скидає дрова, порядки наводить. Ось так. Але вона така маленька, я не знаю, чи взагалі варто це уваги.
Так, ну що, піднялася вже на наш балкон. Це означає, що ми вже збираємося додому. Попрацювали гарно, дуже задоволена. Дощу ще немає, це дуже добре. <laughs> Тому всього найкращого всім.